Конкурс «Я і мій друг волонтер» організувала вінничанка Діана Мороз разом із однодумцями. До участі запросили вихованців усіх закладів, якими опікуються активісти: Староприлуцька та Іванівська спеціальні школи-інтернати, Вороновицький дитячий будинок, родинний дім.
Сьогодні відбувається конкурс «Три в одному», але весь він пов'язаний з тематикою «Я і мій друг волонтер». Значить, діти будуть представляти свої вірші, свої малюнки та свою композицію, яка б відображала відношення волонтерів до дітей і дітей до волонтерів.
У конкурсі взяли участь майже півсотні хлопців та дівчат. Тематичну роботу у техніці ляльки-мотанки представила й вихованка Староприлуцької школи-інтернату Тетяна Схабіцька. Для неї тема волонтерства близька, адже на собі відчула, що таке допомога.
Для мене волонтери – це є друзі, тому що вони допомагають, вони підтримують в біді, всьому вони можуть підтримати, що треба, вони привезуть.
Підтримати дітей приїхав і співак із Старокостянтинова, один із наймолодших волонтерів в Україні Артем Харченко. Опинившись у складних життєвих обставинах, зрозумів, наскільки важлива допомога від людей.
На собі я відчув допомогу волонтерів, іменно моральну, матеріальну, коли мені зробили благодійний концерт в місті Хмельницькому майже, ну, десь одинадцять місяців тому. Там було дуже багато зірок навіть України, ну, навіть були зірки українського рівня.
Незважаючи на хворобу, хлопець вже два з половиною роки є волонтером. Разом із представниками мистецької сотні «Гайдамаки» підтримує бойовий дух наших захисників.
Он постоянно е- выезжает с нами в военные госпитали, в части, которые находятся на мирной части Украины, на полигоны. Э, Плюс в госпитали мы приезжаем постоянно. То есть он дает э, свой настрой, свои песни, он поднимает эмоциональный дух ребятам.
Представлені роботи підтвердили, що в країні зростає свідоме та творче покоління. Усі учасники конкурсу отримали подарунки. Серед найцінніших – плазми та швейні машинки. Ольга Солдатенко, Олександр Базюк, Т Н В.